Так, хто любить рахувати калорії, давайте порахуємо, кому цікаво. Яйця 100 грам 140 калорій, сир 20 грам 70 калорій, хліб 35 грам 70 калорій і ковбаска 20 грам також виходить 70 калорій. <laughs> Я люблю 70 калорій. І разом у нас виходить там 140 плюс 140 280. 280 плюс 70 буде 350. 350 калорій на сніданок. Досить корисно, поживно. І я рахую, що це небагато калорій.